І зараз я маю честь запросити сюди для всенародного віче політичних діячів, громадських діячів, які символічно від пам'ятника Шевченка, нашого кобзаря-пророка, сюди разом з громадою пройшли через серце столиці Хрещатик, Майдан Незалежності, символічно на Європейську площу, щоб висловити своє тверде рішення бути великою європейською родиною. Я запрошую сюди наших політичних діячів. Олег Тягнибок!
Слава нашій молоді, що так згуртовано пішла на Майдан! Слава! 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 Слава громадянам України! Слава! Слава громадянам України! Слава! Слава громадянам України! Слава!
Давай, помахай ручкою тако, помахай.
Що ми тут хоч були присутні.
Ми українці, господарі на цій землі, і не дозволимо нікому позбавляти нас завтрашнього дня. Сьогоднішній день. На цей європейський майдан скажемо, ми ставимо перед владою політичні вимоги. Наша вимога.